Було багато саботажу на самому початку. Коли ми почали впроваджувати електронний документообіг, звільнився вся канцелярія. Казали, що ми тепер не зможемо підкласти іншу версію документа, ми не зможемо заднім числом щось зареєструвати, там це так незручно взагалі. Ну, ми справились і вийшло, що їх не треба стільки людей. Ну, тобто це був великий відділ. Я виявила, що одна помічниця ректора замінила собою всю канцелярію, а згодом ми взяли туди фахову людину, яка працює з електронною системою документообігу, все нормально.
Скільки було в канцелярії людей?
Людей десять-п'ятнадцять, такий порядок цифр.
Одна прийшла?
Одна тиждень попрацювала, зараз там трошки більше людей, але вони займаються, крім іншого, впровадженням електронного документообігу, навчанням інших співробітників університету, як з цим працювати. Ми зараз систему цифрову впроваджуємо в бухгалтерії кадрах. Раніше кадри в нас всі були на папері, договори всі на папері. Обхідні листи в нас були, я думаю, що в багатьох університетах ще досі є. Це коли студенту треба піти в бухгалтерію від... і взяти підпис, що в нього нема боргів по контракту, і потім показати цей підпис декану. Хоча якби в університет між собою спілкуються, тобто декан може це запитати в бухгалтерії, для чого студента ганяти по цим всім підрозділам, типу незрозуміло зовсім. <clears throat> Впроваджуємо цифрову систему в кадрах бухгалтерії, скасували обхідні, які просто давали лишнє навантаження на студента, змушували його бігати по кабінетам, коли він випускається. Хоча університет може сам у себе запитати цю інформацію, чи є борги в студента так, перед бібліотекою, перед бухгалтерією, там, перед гуртожитком. Ми хочемо до студентів застосовувати такий сервісний більше підхід. Один із проєктів, який на цей рік запланований, це модельні деканати. Це коли деканат фактично як ЦНАП працює. Тобто це єдине вікно. Все, що студенту треба, він може цю інформацію отримати в деканаті, але йому не треба якось там домовлятися, шукати, старатися не потрапити на обід, старатися не потрапити на поганий настрій співробітника деканату. І насправді налагодження бізнес-процесів всередині організації, цифровізація цих процесів, воно класно впливає на співробітників, тобто роботи стане менше. Я знаю, що і зараз стало більше, хтось буде це дивитися знову і скаже, як же, ми більше працюємо. На етапі впровадження більше роботи, але згодом багато що автоматизовано, багато що не треба дублювати, звіти не треба подавати, і такі, отакі, ще тут три колонки отак поміняй, але все одно переподай цей звіт. Тобто керівника в кожного буде доступ в цифрову систему, і він ці звіти сам зможе автоматично генерувати. Тобі треба дізнатися, там, скільки студентів, який середній бал, то на стипендію, хто на що. Ну, тобто це не треба буде вручну обробляти, в ексельках колонки перетягувати, це можна буде автоматично генерувати. І менше роботи буде співробітників теж, і вони зможуть сфокусуватися більше на підвищенні якості освіти, тому що основне, що робить університет, це навчання. Щоб мати можливість підвищувати якість освіти, треба все лишнє адміністративне, те, що можна автоматизувати або спростити, співробітникам університету забрати.